А ти можеш зробити кімнату під номером 19? Звісно, але з вас підписка та лайк. До речі, напишіть у коментарях будь-яке число від 1 до 20, і в наступному відео я зніму кімнату під цим номером. Ну наскільки ця кімната виглядає казково, я не можу. Далі беремо ліжко, килимок і рівненько все розташовуємо. Фотографії давайте повісимо на самому видному місці. Ну а яка спальня кімната без тумбочки біля ліжка? Ці речі ідеально сюди підходять. З іншої сторони кімнати постелимо такий килимок. Це що за милі тапочки? А що це за красень сидить тут? Зірочку сюди. Поряд у нас книга з казками. Тут навіть є котик, ну що за милота. І напевно це його. Ще одну зірку сюди. Ну що це за маленький пупсик? А цей блокнот можна придбати в магазині BESTIES BUTIK по посиланню в шапці профілю.